Без довгих вступів OPPO Reno тринадцять F S. Ви просили показувати іноді щось більш серйозне, більш цікаве, тому я вирішив почати саме з компанії OPPO. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на цей канал, поставити лайк під відео і написати будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні відео на YouTube. По традиції розпочинаємо з розпаковки. В такій коробці приїжджає OPPO Reno тринадцять F S, тому дивимось, що у комплекті. Перше, що потрапляє на думку при відкриванні коробки, це преміальне пакування. Окрім самого смартфона OPPO Reno тринадцять F S, у коробці знаходиться голка для сім-карт, інструкція, документація і фірмовий кабель для зарядки U S B Type-C. Більше у комплекті немає нічого. OPPO Reno тринадцять F S вже офіційно продається в Україні, тому не слід перейматись за гарантію від виробника. По дизайну у мене взагалі питань немає. Це стандартний суворий дизайн, але він притаманний компанії OPPO. Бо практично всі смартфони цієї фірми зараз плюс-мінус схожі між собою. Особисто мені дуже подобається подібний мінімалізм. А що скажете ви, напишіть у коментарях під цим відео, буде дуже цікаво почитати. Задня кришка телефона – це пластик, рамка по периметру металева. Задня кришка вона матова, але на ній іноді залишаються відбитки пальців. Не дуже помітні, але все-таки є. У продажі існує два кольори: такий чорний графіт і ще є синій, також дуже цікавий колір. Вага у телефона сто дев'яносто два грами і товщина усього сім і сім міліметрів. Він дуже тонкий, він класно лежить в руці, все зручно. До речі, корпус цей непростий, у нього є дуже крута особливість. Він захищений по стандартам ай пі шістдесят дев'ять, тобто телефон повністю не боїться води. З ним можна ходити під дощем, з ним можна купатись в душі, ба більше, з ним можна пірнати, плавати, купатись і навіть знімати фото і відео під водою. Йому нічого не буде. На задній частині розташований блок з камерами і спалахом. Знизу логотип OPPO. На верхній грані мікрофон і додатковий стереодинамік. Справа кнопки гучності і кнопка живлення. Знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, мікрофон і слот під сім-карти. Ось так виглядає цей слот, він спарений, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Дисплей у Reno тринадцять F S просто ідеальний, звісно, якщо ви любите AMOLED-екрани, тому що тут саме він. шість і шістдесят сім дюймів діагональ, це Full ейч ді, дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. Звісно ж, частота оновлення тут підвищена, сто двадцять герц, і екран покритий склом Asahi Glass. У налаштуваннях екрана частоту оновлення можна змінювати, можна автоматичну, стандартну і високу сто двадцять герц. Також можна обирати частоту оновлення для окремих програм. Під кутами екран ідеально себе показує, просто ніяких нарікань. Ну і звісно ж яскравість, насиченість тут на висоті. В цілому дисплей мені дуже подобається, бо я реально люблю AMOLED-екрани, але знаю, що не всі далеко їх полюбляють. По периметру рамки просто мінімальні, знизу дуже маленьке, але є підборіддя. На верхній частині екрану розташована фронтальна камера, вона врізана в екран. Над камерою розташувався розмовний динамік і датчики. Також, як і у кожного AMOLED дисплею, тут є Always On Display функція, можна на екран виводити різні написи, різні логотипи.
І найголовніше, сканер відбитків пальців знаходиться прямо в екрані. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблоковано. Цей сканер тут працює просто ідеально. Також є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Воно також працює дуже швидко. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон розблокувався. Серцем новинки являється восьмиядерний процесор Snapdragon шість Gen один. Я знаю, що багато користувачів досі не сприймають процесори від MediaTek або Unisoc, тому цей процесор буде для вас знахідкою. Він підтримує п'ять джі мережі, звісно, в Україні поки що їх немає, але для тих, хто дивиться мене з-за кордону, можливо, ця інформація буде корисною. В Antutu Benchmark OPPO Reno тринадцять F S набирає шістсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят два бали. У смартфоні встановлений неігровий процесор, але тут можна пограти у найпопулярніші сучасні ігри. Це все завдяки оптимізації ігрових процесів, яка називається ей ай HyperBoost. Наприклад, гра Genshin Impact тут йде на середніх налаштуваннях графіки. В Асфальт або в світ танків можна пограти на максималках. пабг Mobile можна пограти на Ultra ейч ді ар налаштуваннях. І це, як на мене, просто нереальні результати для такого процесору. OPPO Reno тринадцять F S існує в одній комплектації пам'яті в Україні. Це дванадцять гігабайт оперативної пам'яті і цілих п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті, цілих пів терабайта. Плюс іще на дванадцять гігабайт можна розширити оперативку віртуально. Тепер поговоримо про батарейку. Вона тут нестандартна, а саме п'ять тисяч вісімсот міліампер годин, і це набагато більше, ніж зазвичай ставлять у подібні смартфони. Оптимізація у батареї, до речі, шикарна, заряд тримає телефон дуже класно. А так виглядають налаштування самого акумулятора. Можна вибрати різні режими. До речі, одного заряду цієї моделі вистачає плюс-мінус на два дні в середньому. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості телефон OPPO Reno тринадцять F S втрачає в середньому за одну годину п'ять відсотків свого заряду. На смартфоні, до речі, є чіп ен еф сі, телефон сертифіковано в Google, тому без проблем сюди можна підв'язати картку. Я підв'язав картку Монобанку, все спрацювало з першого разу. Ну і хотілося б ще відмітити стереозвучання. Воно тут просто на висоті. Звук класний. Із цікавого, на смартфоні є компас. Він, до речі, дуже класно працює, все чітко показує. За роботу софту на смартфоні відповідає ColorOS п'ятнадцять на базі найновішого, найсвіжішого Android п'ятнадцять. Це повноцінна міжнародна версія смартфона, яка офіційно продається в Україні, яка має офіційну гарантію від виробника. Тому тут присутні всі мови, включаючи українську і англійську з коробки. Тут є всі Google застосунки, включаючи Play Market. І, до речі, як альтернатива, тут є ще один маркет, який називається App Market. Оптимізація системи тут, як на мене, ідеальна. Все працює мега швидко, мега комфортно, все гортається, немає ніяких фрізів, звісно, немає підвисань. Телефон працює з усіма сім-картами в Україні, з усіма операторами. Окрім стандартної теми, тут можна обирати ще купу різних тем у магазині тем. Це дуже зручно, тому що телефон візуально не буде набридати. З коробки тут присутня функція очистки сміття. Також телефон дуже тісно працює зі штучним інтелектом, тому тут є така студія штучного інтелекту. Це більше фанова програмка, вона не професійна, тут можна сфотографувати своє лице, і штучний інтелект З вашим лицем зробить декілька цікавих знімків. джі пі ес на телефоні, до речі, дуже крутий, він дуже швидко під'єднується до супутників, класно працює, чітко все показує, можна використовувати як джі пі ес-навігатор у автомобілі без проблем. Датчики і сенсори є всі, які тільки ви можете собі уявити. Сенсор наближення працює коректно і швидко, сенсор освітлення також працює досить добре. Головна камера на смартфоні на п'ятдесят мегапікселів, ширококутна на вісім мегапікселів, фронталка на тридцять два мегапікселі. По камерам, як на мене, все максимально чітко. Знімає класно, фотографує, пише відео, все чудово. Дуже класно оптимізований софт камери. Також штучний інтелект трохи допомагає у зйомці. Тут хороший нічний режим, slow-mo знімає при ста двадцяти еф пі ес. Відео головна камера вміє писати у чотири ка якості при тридцяти еф пі ес і у Full ейч ді якості при шістдесяти еф пі ес. Підтвердження того, що телефон не боїться занурюватись під воду, є ось такий режим зйомки, який називається під водою. І ми керуємо камерою тільки ось через ці кнопки. А після того, як ми виходимо з цього режиму, потрібно затиснути цю кнопку. Телефон очищає динаміки від води. У галереї, як і у всіх телефонах, є редактор фотографій. Можна натиснути «Змінити», але цей редактор тут не простий, тому що є редактор штучного інтелекту. По-перше, можна покращити чіткість фотографії, можна усунути розмитості, якщо вони присутні на фотографії. І саме цікаве – це інтелектуальне видалення. Тут з фотографій можна прибирати всі об'єкти, які вам не подобаються. Звісно, це не повноцінний фотошоп, але в принципі працює, як на мене, прикольно. Ось подивіться, що воно робить з фотографією. До речі, можна автоматично видалити людей, які є на фотографіях. Давайте спробуємо видалити ось цю машину. Не знаю, як воно видалить. Звісно, не ідеально буде, але зараз подивимось. Ну, слухайте, <laughs> мені здається, це кращого і не могло бути. Про камеру можна багато говорити, але я вважаю, що краще один раз побачити, тому пропоную подивитися вам приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
Ну а тепер час підбивати підсумки OPPO Reno тринадцять F S. По-перше, лінійка Reno – це завжди було про комфорт, про нові технології, про преміальність. По-друге, набір можливостей тут також немаленький. Супер багато пам'яті, класний екран, хороша камера, N F C, стереозвук, захист від води I P шістдесят дев'ять, чудовий процесор, який тягне всі ігри. Ну а вашу думку стосовно цього смартфона я чекаю у коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво почитати. Особисто мені телефон реально зайшов. А на цьому все. Це був огляд смартфона OPPO Reno тринадцять F S. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget. До нових зустрічей, побачимось.